Після презентації GoPro свого першого дрона Karma з революційним складаним дизайном, більш відома в цій ніші D J I передала й гарячий привіт своїм D J I Mavic Pro. І сьогодні завдяки старанням FlyTechnology, офіційного дистриб'ютора D J I, в Україну привезли цю круту штуку. Виробник позиціонує його як найперший дрон, який завжди можна носити з собою. По-перше, через малу масу, габарити і можливість легко складати, Mavic Pro поміщається до будь-якої сумки або на пояс, і для нього не потрібно брати окремий рюкзак. Утім, у максимальній комплектації, куди входять додаткові батареї та пропелери, також є фірмовий наплічник. По-друге, в ньому реалізовано ряд функцій, що значно спрощують керування квадрокоптером і дозволяють легко літати навіть початківцям. Mavic Pro досить легенький, його вага складає близько сімсот сорок грам, а завдяки складаній конструкції він займає в шість разів менше місця, ніж Phantom чотири, і легко поміщається на долоні. Проте він не є конкурентом Phantom. Через малу вагу новий коптер має меншу стабільність та гірше поводиться при поривах вітру. Хоча все одно, як для коптера, протистоїть негараздам природи він добре. Дрона можна керувати як з телефона чи планшета через Wi-Fi на близьких відстанях, так і з допомогою пульта дистанційного керування, якщо літати ним подалі. У цьому випадку дальність польоту може сягати чотири з половиною кілометри в українській версії та до семи кілометрів в версії для США. Можливо, це пов'язане з різними сертифікаційними вимогами країн. Незважаючи на малі габарити, Mavic може триматися у повітрі до двадцяти семи хвилин. Як і більші апарати, ємність його батареї складає три тисячі вісімсот тридцять міліампер годин. Висота польоту може сягати п'ятисот метрів, швидкість до шістдесяти чотирьох кілометрів за годину. Drone має ряд функцій, що дозволяють керувати ним недосвідченим пілотам, зокрема, автоматичний зліт та посадка. При цьому з допомогою розширених датчиків апарат сам стежить за відстанню до землі та за перешкодами, зменшуючи шанс помилки у керуванні. Сенсори Mavic бачать перешкоди на відстані до десяти метрів, і він має покращені алгоритми для їх уникнення. Автоматика також дозволить виконати деякі типові завдання, як то автоматичне стеження за людиною, що дозволяє легко робити селфі або знімати рухомі події. Також апарат може сам плавно облітати людину, знімаючи її з різних боків. Ручне виконання такого прийому потребує певного досвіду в пілотуванні. Камера у D J I Mavic Pro має дванадцятимегапіксельну матрицю, яка знімає відео з роздільною здатністю в чотири ка при тридцяти кадрах за секунду та Full ейч ді при шістдесяти. Вона має триступеневий підвіс та захована під прозорим ковпаком, що дає додатковий захист при необережній посадці. Проте дрон не є захищеним, літати ним в дощову погоду і тим більше сідати у воду не можна. У висновку хотілося б сказати, що D J I здійснює переворот в індустрії персональних дронів. Новинка об'єднує в собі інноваційні технології зйомки та польоту у витонченому корпусі, який легко складається, і цей дрон завжди можна прихопити з собою. Також до плюсів Mavic Pro варто віднести перевірену роками П З та гарну якість зйомки. До недоліків або, скажімо так, слабких сторін Можна віднести гірше протистояння вітру, ніж фантомів, а також страх перед дощем та водою. На цьому у нас все. Це був огляд D J I Mavic Pro від ресурсу Pingvin.pro в рамках New Pilot Experience, організовано FlyTechnology. На цьому у нас все. До зустрічі!